Усім привіт! З вами я, Палач Мен. Тому сьогодні знову починаємо грати у Майнкрафт. У прошлому відеоролику я просив вас написати у коментарях про те, вибачаюсь, написати у коментарях те, що я можу зробити в наступному відеоролику. Один з них це Артур. Артур написав мені у коментарі, що я мог би зробити маяк та кнопку Ютуба. Я подумав, що маяк це дуже складно, то я його не зможу зробити. Але кнопка Ютуба мені буде під силу. І я думаю, вона от іменно здесь і буде виглядати дуже гарно. Дякую, Артур, що дав мені ідею. Дуже гарна ідея. Тільки є одне но. В мене нема ні камня, нічого, ніяких допоміжних блоків. Тобто нам прийдеться піти і нарити дуже багато камня. Я ненавижу це робити. Тобто зараз будемо добувати камень дуже багато. Спочатку нам би зрозуміти, як би зробити ту кнопку. Ну, я кое-що придумав, думаю, буде виглядати гарно. Надпись зроблю з допомогою табличок. Що ж, Артур, твоє желання мій закін. За цей відеоролик я не обіцяю, що зроблю кнопку Ютуба. На наступному ролику, де якщо ми доробимо. Так що не треба переживати, що я її не дострою. Я її обов'язково дострою. Не сьогодні, так завтра. Або увечері. Бо хто помітив, сьогодні я знімаю трохи раніше, а не як обично годин 8, 9, там 11. Ну чаще всього так я і випускаю свої відеоролики. Просто сьогодні в мене знайшлося повчаса, так що сьогодні, от, будь ласка, вам доповнительний відеоролик. Я вже добив стак, ну цього дуже мало. Можна більше. Ми це і зробимо. Я вважаю, що нам треба буде кірки, може, двічі. Зрозуміло.
Так ось я щось знову вже помітив, що мені мало хто пише у коментарі. Люди, ну пишіть мені в коментарі. Який я вже відеоролик раз прошу. Другий чи третій вже. Мені тільки написало два чоловіка. Артур та Саша. Хоча я роблю дуже годний контент. Я не розумію, чому ви так. Ну, добре, я не також сильно і ображаю. От думаю, десь і висотою блоків 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Хоп. А я що, на мирному гуляю? А, ні, нормально. Так. Це я трохи вище, да? Також, друзі, я вам дам невеличкий совет, як дуже швидко розвитися до мого леву. По-перше, будьте рядом з водою, лавою, дерев'ями, землею, горами, свинями, тваринками, якимось там цвіточками. Це буде дуже правильно, якщо ви любитель там щось понастраювати. Якщо ви це любите. Так, зараз я дороблю кнопку Ютуба та кажись, кажись. Опля. Ми трошки її построїмо раніше. Так, буде десь от тут. Не поміщається. Так, я не пам'ятаю, як там було. Мені каміння не вистачає.
Також я забув вам розповісти, завтра відеоролик може бути даже трошки раніше. Возможно. Я не обіцяю. Так, друзі, давайте спустимось і подивимось. Йо, де? Ну, щось мені кажеться, це не я якось не так зробив. Ну, погодите кілька секунд. Я зрозумів, що треба поправити. Давайте сюди. О, дерево вставимо. Правда, я не розумію, чому ви именно захотіли именно кнопку Ютуба. Ну, добре. Ваше слово — мій закон. Усе, Кирило. Вот твоя кнопка Ютуба. Ой. Так, стоп, декілька секунд я подумаю, що показую. Сейчас поставимо. Чик. Чи не Кирило, Артуров. Вибачаюсь. Перепутав. Ну, ладно. Так. І усе. Да, все. Кнопка Ютуба готова. І, пожалуй. Ні, це довго буде. Я просто напишу. Кнопка Артура. У честь Артура. Тільки зараз ляжемо поспимо. Ну, якщо ви хотіли, щоб я її зробив, ну, з заліза, то, ну, люди, ви що? З заліза? Ні, я це точно не зроблю. Я це не зможу зробити. Для мене це неможливо. Я розумію, серед підписчиків, так, ну, таке, вибачаюсь. Ну, хлопці, це для мене перебор. Ну, я вважаю, її можна було зробити трохи товстішою. Ну, да. А.
Вот, Артур, твоя кнопка Ютуба, так як ти й хотів. Зробив її ровно за 9 хвилин. Тільки трохи підправити їх треба, і все. Да, хлопці, якесь скучнувате в нас відео. Куди можна сходити, як вважаєте? Я також вам забув розповісти, що на цьому каналі я не буду, до вашого сожаління, проходити Андермір, Крафт. То, що я не хочу, я просто зробив цей мір, щоб тут робити якісь постройки, розважатися, добиватися нових ціль, а не для проходження, як деякі люди спідранери. Я взагалі, ну, чесно, не сильно розумію, ну того, що весь прикол цієї гри — це добувай, щось строй, а не оце добивав кроваті, побежав туди, побежав сюди. Ну, тоді нема смысла гри. В чому прикол гуляти? Опа, хлопці. Хлопці, хлопці, хлопці. А я тут блок помітив. It's my Так, у мене свині тут рішили побій зробити. Що робити? Так, свинюки. Перекусити, будь ласка. Це порося. Порося раз. Порося два. У мене у самого колись порося було. Ну, не в мене, а у бабусі. Ну, це не до теми. Оце дача. Хоча я її вже показував. Ну, безразлично. Дача п'ята. Нічого не було. Да, хлопці. Хотілося б мені би хоч підписчиків 50. Но, на жаль, моє відео мало хто дивиться. І ще мало хтось дивиться комент, пише в коментарі. Ну ладно. Нічого страшного. О! Павук. Павук получив по павуку. Погодите. А що ви тут робите? Ладно.
Такого. О. Я ж зробити кое-що хотів. Дуже цікавеньке. А як? Я не пам'ятаю. Напам'ятайте мені, дитя нерозумному, як вудочка крафтиться. Я вибачаюсь, як вудочка крафтиться. Я забув, як крафтиться вудочка. Стид, позор. Також усіх з Миколаєм, бо він буде вже декілька днів і ще і вже Миколайчик. Так що усім гарних подарунків. Ладно, ну цю ниточку чи удочку. Пішліть лучше доробимо ту кнопку. Та я надіюсь, ви до наступного відеоролика щось напишете.